Усім привіт! З вами Олена і мій в'язально-надихально давно-давно відсутній на Ютубі канал «Ще пара рядочків». Так, абсолютно безсоромну, абсолютно якусь безбожну кількість днів я була відсутня на Ютубі. І сподіваюся, ви мене вибачите за це. І, чесно, я дуже сумувала, я дуже хотіла повернутися, але постійно в мене були якісь а, причини бути відсутні. Ну, по-перше, це моя участь, мій власний вишиванковий марафон. Я гачкувала березень, квітень і півтравня дуже активно. Я, в принципі, намагалася не відволікатися більше ні на що, тому що я хотіла встигнути до вісімнадцятого травня, до Дня вишиванок, зв'язати вишиванки своїм сестрам. А я навіть зняла відео про цей марафон, про цей вишиванковий мій проєкт, але там були величезні трабли зі звуком, і я вже не встигала його перезняти, тому що мені потрібно було їхати за кордон. Я була відсутня майже два тижні, я сьогодні повернулася і подумала, що, в принципі, перше червня, перший день літа, це, знаєте, як можливість почати життя з чистого аркуша, можливість займатися зарядкою, менше їсти солодкого і більше в'язати. Ну, наприклад. Тому я саме першого червня, саме перший день літа, я повертаюся, я повертаюся до в'язання. Більше того, я скажу, що я повертаюся до в'язання спицями, в основному, тому що я дуже сумувала за спицями. Ну, я їх не брала до рук уже тривалий час. І взагалі я дуже скучила і за в'язанням, і за вами, мої рідні. А мої два борги я абсолютно за собою визнаю і планую повернути. Це саме відео про ем, вишиванки і відео про кьольнську виставку. І я сподіваюся, і зроблю це все найближчим часом, як тільки подолаю свої проблеми зі звуком. До речі, сподіваюся, що сьогодні все зі звуком буде гуд. Якщо якийсь трабл, я вас прошу, не дуже мене за це сваріть, просто подивіться до кінця, він може бути таким нерівним, але переписувати я його не буду, це відео, тому що і так в мене небагато часу. Отже, перше червня І це старт літніх моїх проєктів. Мої літні старти, які я назвала такою, знаєте, романтичною назвою «Сім в'язаних бажань». Абсолютно сім різних проєктів. Так, це досить багато. Я м- усвідомлюю це, але вони всі такі класні, що я не можу відмовитися від жодного з них. Тому це буде сім в'язаних бажань, це буде сім проєктів, які я буду з насолодою в'язати протягом червня, протягом липня і, напевно, і протягом серпня. Я не буду поспішати, вірніше не так, я буду поспішати, але я не буду себе картати, якщо я не встигну це все зробити, наприклад, у червні. Отже, такі класні, подивитись, я думаю, що вони вам також сподобаються. Обов'язково чекаю від вас коментарі про те, який з проєктів вам сподобався найбільше. А для того, щоб вас заохотити і до коментарів, і до підписки, і до того, щоб ставити вподобайки, ну і взагалі до будь-якої реакції зворотньої, я хочу ем, організувати розіграш, який ми також проведемо за результатами цих літніх стартів, трошки пізніше про це. Отже, сім в'язаних літніх бажань. Це сім проєктів і сім відео, які я виставлю, які я випущу день за днем протягом тижня. Перше відео – це старт першого проєкту. Наступне відео – це перші результати за попереднім проєктом і старт нового проєкту. І так, планую зробити сім відео. І потім за два-три дня після того, як я зніму останнє відео, я зніму підсумкове відео про результати цього проєкту, і там же я оголошу, оголошу переможця свого розіграша. Зараз я розповідаю про свої проєкти дуже коротенько і більш детально про той проєкт, який я буду в'язати першим. Потім я розповідаю про умови участі у розіграшу, і потім я з вами прощаюся, але ненадовго, тільки до завтра. Отже, я подумала, що мені хочеться щось такого різноманітного і яскравого, кольорового, і неяскравого, і плечові вироби, і для себе, і для Мирослави. Тобто тут так будете, буде якась така різноманітність. А, сподіваюся, вам сподобається все, що я придумала. Сподіваюся, вам буде цікаво за цим спостерігати. Поїхали. Отже, перший проєкт. Він у мене такий найбільш спонтанний, тому що я цей опис, цю картинку я побачила от буквально перед моєю поїздкою за кордон. Я так побачила і розмістила в своєму телеграм-каналі. До речі, в мене є телеграм-канал, підписуйтесь на нього, тому що там я буду активно показувати свої результати просування в літніх стартах. Запрошувальне посилання є у описі до цього відео. Так от, я розмістила цю картинку в своєму телеграм-каналі, так собі, в принципі, відклала, знаєте, десь в давню, дальню-дальню шухлядку, що я б хотіла це зв'язати.
А потім все частіше поверталася от на, на, протягом останніх там дванадцяти-десяти днів, я все частіше поверталася до цієї думки, тому я вирішила, що першим моїм бажанням буде таке круїзне бажання в'язане, і це буде кардиганчик з отакої пряжі. Я вам зараз показую це все абсолютно в рандомному порядку. В'язати я буду зовсім в іншій послідовності, просто показую вам рандомно. Отже, чудовий такий, такий чудова бавовна Белла молочного кольору, ось такі сині смужечки на рукавах та на е, кишеньках, і така тоненька-тоненька червона ниточка, яка буде оздоблювати краї резинок і м, горловинку. Мені здається, така буде класна, стильна річ. У мене є такі льняні штани палаццо. І мені здається, до цих палаццо це взагалі буде перфектно. Отже, це моя перша моделька. І картинку, я сподіваюся, вам не забула показати. Далі. Далі друга, другий проєкт у мене буде для Мирослави. Я, коли вам показувала про свої покупочки з Хорватії, з трикотажної фабрики Юнітас, я вам показувала, що купила ось таких три моточки. Це прекрасна, прекрасна бавовна, мерсеризована, взагалі дуже височайшої якості, дуже класної якості. І тут сто сорок два метри в п'ятдесяти грамах, і це буде туніка для Мирослави. Хочу зробити її такою, знаєте, максимально на виріст. Тобто, якби дитина не росла, вона все рівно, ця туніка, її можна було б носити як сукенку, потім як туніку. Ну, подивимося, це ж ми зараз тільки так дуже коротенько я вам розповідаю про свої плани. Далі. Далі в мене таке хітове в'язане бажання. Також, коли була в Загребі, купила ось таких чотирнадцять мотків отакої бавовни. Як ви бачите, я, в принципі, прихильниця бавовни, я, правда, люблю з нею в'язати. А, і це буде, скоріш за все, джемпер, який в'язали, ну, на Ютубі, мабуть, кожен другий. Дуже багато в'язали, це джемпер з ромбами. А, я ігнорувала його, втримувалася від нього, ну, протягом двох чи трьох років, да, коли він там з'явився. Я бачила, що існує дуже багато різних майстер-класів, різних втілень. Це все я бачила, але я ним не захоплювалася. Але моя сестра недавно, минулого літа, зв'язала для своєї племінниці, і мені сподобалася ця моделька, щось в ній таке є. І тому я подумала, що, в принципі, в моєму гардеробі ця штучка буде дуже доречною, тому, скоріш за все, це буде джемпер з ромбами. Тобто це моє таке третє хітове в'язане бажання. Далі. Далі в мене, хоч я і нав'язалася з гачком <laughs> на декілька років вперед, але, але все ж хочеться мені втілити один проєкт, який я Хочу в'язати, ну, таке типу спільне в'язання з Надею з каналу Lolina Decor Elements. Я думаю, що Надю ви добре знаєте. І ми якось так, ми з нею в спільному телеграм-каналі знаходимося, в в'язальному телеграм-чаті. І ми якось так обговорювали, я казала, що я хочу спробувати зв'язати кардиган гачком на основі шестикутника. Також, я думаю, ви бач, зараз бачили, дуже багато його в'яжуть. Надя каже, і я хочу зв'язати, можливо, Надя перша сказала, не пам'ятаю. І я так подумала, що, в принципі, також мені в гардеробі буде необхідна така річ, тим більше, що я знайшла в магазині просто пряжа, таку просто чудову пряжу. Це Полінезія Градієнт, величезні такі мотки по двісті грамів. У мене два мотки. Сподіваюся, мені вистачить, і це буде якась така прикольна гачкова річ. І ми, скоріш за все, завтра почнемо, почну я її в'язати, тому що завтра і Надя виставить свій е, блог, влог, і там вона також розпочне, або принаймні покаже пряжу про в'язання, для в'язання. Тобто слідкуйте, це таке буде наше спільне в'язання з Надею, і я думаю, що все вдасться і в мене, і в неї. Так, це у нас виходить уже четвертий проєкт. Далі, п'ятий проєкт. У мене є ось така пряжа. Концепт Катя Lagom. Я її купила, коли була в Кьольні. В мене п'ять лише мотків, в кожному моточку двісті метрів, тобто в мене тисячу метрів. Мені вона сподобалася за кольором, я взагалі таке люблю таке сіреньке, сіре шейка, знаєте. От, і... Але вона дуже м'яка, з неї неможливо в'язати щось таке. Я хотіла з неї собі ще одну, одну чайку зв'язати. Моя попередня просто ідеально вийшла, я від неї в повному захваті. Я захотіла собі ще одну чайку зв'язати, але з цієї пряжі вона не вийде. І я думаю, що це буде а, джемпер з коротким рукавом, або я б його назвала футболкою від PetitKnit. Мені моя в'язальна подруга Ірочка подарувала опис, і я думаю, що це буде, скоріш за все, від PetitKnit футболка. Це мій п'ятий проєкт, шостий проєкт. Також, ну, літній, звичайно, зараз буду шарудіти. А це буде, мабуть, топ. Топ. Також це бавовна.
Також тут багато кольорів. Тут навіть я вже пробувала робити зразочок. Це ще минулого року я в'язала цей зразок. І ось тепер нарешті в мене дійшла до нього черга. Ось такі, так, так, мабуть, видно, п'ять кольорів. Це буде ажурний топ з такими широкими резинками. Резинки будуть імітувати і горловину, не імітувати, а представляти горловину і імітувати рукави. Сподіваюся, в мене вистачить. У мене п'ять мотків, це п'ятсот грам. Навіть для жінки таких шикарних розмірів, як я, я думаю, що цього буде достатньо. І мій сьомий проєкт, я тільки зараз зрозуміла, що я не взяла для нього пряжу, але я вам покажу зразок. Я вже в'язала зразок з нього, з цієї пряжі, зразок для цього проєкту, коли мені просто вже було, знаєте, не було сили терпіти <laughs> цей сум за спицями, я просто брала, там в'язала якісь зразочки, хоч, щоб хоч трошки щось пов'язати спицями. І в мене є зразочок, і це буде джемпер, джемпер реглан. І, м- сподіваюся, дуже класно вийде. Це такий ж мікс, тут і бавовна, і шовк, всього потрошку. Тобто в мене плечовий зшивний виріб, у мене дитячий виріб реглан, у мене гачкований такий виріб плечовий, це зшивне, це зшивне, а, реглан джемпер і оце, скоріш за все, японське плече. Тобто, як бачите, такі дуже різноманітні вони моделі. Я спеціально їх такими добирала для того, щоб вам було цікавіше спостерігати. Вибачте, будь ласка. І щоб мені було цікавіше в'язати, розумієте? Тож, таке різноманіття максимальне я намагалася вам забезпечити. Тепер, тепер давайте поговоримо про те, з чого я почну, і про, власне, умови розіграшу. Отже, вирішила я розпочати саме з футболки PetitKnit. Якщо чесно, коли я їхала за кордон, я з собою навіть взяла це як проєкт, але в мене не вийшло майже зв'язати ні рядочка, тому що я там, ну, якось так, завжди, коли я їду в дорогу, я завжди з собою беру в'язання, і пов'язати рідко, коли вдається, але без в'язання неможливо вийти з хати, ви ж розумієте. Отже, ось така пряжа, дивимося її характеристики. Тут сорок сім відсотків Lana Virgin, тобто вовна, тут сорок відсотків котон і тут тринадцять відсотків поліамід. Дуже м'яка, просто неймовірно м'яка пряжа, яка потребує ідеальної фігури, мені так здається, тому що, знаєте, це з того розряду, як будь-яка еластична м'яка тканина, вона так буде облягати тебе і демонструвати не завжди те, що ти хочеш показати, але подивимось, подивимось. Ем, я буду в'язати, я вже прикинула, роздивлялася опис, і я не потрапила в щільність, я в'язала зразок, не потрапила в щільність, я буду в'язати не на свій розмір, на розмір менше, для того, щоб компенсувати різницю в щільності. А, в принципі, сподіваюся, що в мене все добре вийде. Для цієї пряжі рекомендують спиці, зараз я вам скажу, які, три з половиною, чотири. Ні, це гачок. Спиці чотири п'ять. О, спиці чотири п'ять. Я так подумала, що я буду в'язати спицями п'ятірка, але кубиками. І вони тоді мені дадуть, ну я вже пробувала зразочок в'язати, і в мене виходить тоді така щільність, яка мені потрібна. Зараз секунду покажу вам. Ось, бачите, оце, оце на спицях чотири з половиною, ось четвірочка і половинка. От, і мені він такий трошки щільненький. Після прання дуже цей шнурочок, це шнуроч, шнуркова пряжа, шнурочок так добряче розбух, і мені здається, що є ще місце, куди йому розбухати. Тому це буде п'ятірка кубічна, вона майже чотири з половиною, і мені здається, це буде ідеальна для неї щільність. Подивіться, яке класне полотно. Дуже мені подобається. Така, знаєте, футболочка на прохолодну погоду, до джинсиків, зверху куртку накинути, і буде ідеально. Сподіваюся, мені вистачить пряжі. У мене тисячу метрів, і за описом PetitKnit, мені здається, там трошки не вистачатиме. Ну, подивимось, там можна трошки розробити рукав коротший, якщо що. Подивимось. Це я вперше буду в'язати саме таке японське плече. Такий перший досвід, тому роз... думаю, що в мене все вийде. Ні, не так. <laughs> Я буду в'язати вперше і сподіваюся, що в мене все вийде. І, ну, і думаю, що вам буде цікаво подивитися, який же результат цього всього. Так, зараз закінчую відео, ми з вами прощаємося, і я піду в'язати. Але перед тим давайте поговоримо про розіграш на моєму каналі. А, такий з нагоди літа, з нагоди того, що в мене вже більше двох тисяч підписників. Дуже вам усім вдячна. До речі, Хочу сказати просто мільйон вдячних слів усім, хто писав, хто ставив питання Олено, де ви, хто коментував, хто дивився, підписувався, лайкав, тобто проявляв максимальну активність за час моєї відсутності. Величезне вам усім дякую. Дякую всім тим, хто просто мене переглядає без підписки. Сподіваюся, що одного разу ви вирішите все ж таки підписатися і зробите цим мені таку, таку величезну приємність, що тут ховати. І вдячна всім тим, хто давно вже зі мною на каналі. Ну, ви взагалі мої такі група підтримки, так би мовити. Отже, я вирішила, ну, давно вже хотіла, ще коли з Кьольна, коли була в Кьольні, я підбирала так, щоб я змогла розіграти для своїх підписників у себе на каналі. І подумала, що це будуть отакі два чудові моточки пряжі. А це шкарпеткова пряжа, але товстенька, в п'ятдесяти грамах дев'яносто п'ять метрів. Це в'язати на спицях, мабуть, три з половиною шкарпетки, ось такі веселі можна зв'язати. Два моточки такої пряжі розіграю. Далі. Далі я розіграю ось такий шопер або проєктна сумка, можете до неї ставитися і розглядати як завгодно, яка називається Knit Me, зв'яжи мене, дуже така тематична штучка. Далі в мене буде в розіграші ось такий чохол для роз'ємних спиць. Зараз я вам його покажу. Просто подивіться, яка шикарна річ. Тут багато-багато місця для роз'ємних спиць. Ось такі голочки для зшивання пластмасові, дуже зручні, до речі, я часто ними користуюся. Ось такий карманчик, сюди можна як дротики покласти до спиць, так і різні корисні штучки. Тобто ось такий чохольчик розіграємо. І <laughs> така родзинка мого призу – це ось такий оберіг для проєкту. Тобто розпочинаєте новий проєкт, вішаєте таку штучку від зглазу для того, щоб ніхто не зурочив, перш за все, ви самі свій проєкт, для того, щоб він в'язався без перев'язів, для того, щоб він дуже швидко дов'язався. Ось такий у мене є оберіг для вас. І я з величезною радістю вам його подарую і долучу до цього подарунку. Ось такий подарунок для розіграшу. Розумію, що він цікавий, перш за все, тим, хто в'яже. Ну, я так думаю, що мене дивляться, перш за все, ті, хто в'яжуть. Якщо ж ви не в'яжете, все рівно беріть участь у розіграшу, ви зможете подарувати це кому завгодно, або з тих дівчат, кого ви дивитесь канали в'язальні, або з тих, хто у вас є серед знайомих, родичок, хто в'яже. Отже, умови, які треба виконати для того, щоб взяти участь у розіграші. Ну, перш за все, під цим відео поставити плюсик або написати «Беру участь» для того, щоб я вам присвоїла номерок. У вас буде свій номерок. Номер, під яким ви будете брати участь у розіграші. Далі. А в мене буде сім відео протягом тижня, і вам потрібно під кожним відео поставити який-небудь коментар. Це може бути що завгодно, але, чесно, я від вас очікую таких, ну, коментарів щодо тих проєктів, які я буду показувати. Тобто, ну, лайк – це само собою. Отже, зараз ви пишете «Беру участь», я вас, вам присвою номерочок, потім ви під кожним відео ставите який-небудь коментар, і потім в результаті у підсумковому відео я проведу розіграш, я зберу всі ваші номерки, я перевірю, щоб ви прокоментували кожне моє відео, і ті, хто виконують всі умови, візьмуть участь у розіграші цього подарунку. І головне, те, що я відправлю цей подарунок у будь-яку точку світу за свій рахунок. Ви берете участь, ви мене підтримуєте, я вам дарую подарунок. Тобто, будь ласка, не обмежуйте себе, абсолютно спокійно беріть участь у цьому розіграші. Я сподіваюся, вам цей подарунок сподобається і взагалі він вас зараз змотивував до участі у розіграшу. Отже, ось таке моє повернення на канал, повернення в Україну, повернення до в'язального життя. Я дуже натхненна, сама себе надихнула цими проєктами. Мені здається, в мене все вийде, у мене буде купа класних речей, зв'язаних по результатам цих стартів. Отже, будь ласка, дивіться, підтримуйте, бережіть себе, бережіть ваших близьких, дотримуйтеся, будь ласка, усіх сигналів повітряної тривоги, донатьте на Зе Се У, кожного ранку вставайте, посміхайтеся новому дню, будьте вдячними за те, що цей новий день до нас прийшов. Вірте в Зе Се У і вірте в Україну. Всього вам найкращого!